Вітаю, мене звати Анна, і сьогодні в мене черговий казковий розклад на метафоричних картах. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. І так, сьогодні казковий розклад на казочку про курочку рябу. Розклад називається «Золоте яйце». І так, перша карта розкладу – це «Що для мене золоте яйце?». І у нас ось така карта. Які асоціації у вас виникають, про що вам каже ця карта? А друга карта «Що руйнує мої можливості?» Це мишка-норушка. І ось така карта. Про що вона вам говорить, які асоціації виникають. Наступна карта «Хто в моєму житті розбиває яйце? Я сама, близькі або обставини». І ось така у нас карта. Які у вас асоціації виникають стосовно неї, про що вона вам каже. І остання карта «Як зберегти і зміцнити свою цінність». І ось така карта. Хто ви на цій карті, про що вона вам говорить, які асоціації виникають. І давайте розглянемо всі карти ще раз. Перша карта. Що для вас золоте яйце? Що руйнує ваші можливості? Хто розбиває яйце? Ви самі, обставини або близькі? І як зберегти і зміцнити свою цінність. Сподіваюсь, цей казковий розклад вам сподобався. Пишіть в коментарях, що ви побачили на картах. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!